Волинські підприємства підозрюють у фінансуванні тероризму. Слідче управління Головного управління СБУ підозрює посадових осіб ряду підприємств, власниками яких є брати Михайло і Дмитро Добкіни, в пособництві державу-агресору. Зокрема, йдеться про статтю Кримінального кодексу, санкція за яку передбачає позбавлення волі на строк від 10 до 15 років. Отож, Служба безпеки, обґрунтовуючи потребу доступу до певних документів, каже, що службові особи ПРАТ Володимир-Волинська птахофабрика, Володимир-Волинська торгівельна компанія і товариство Луцька аграрна компанія і Володимир-Волинська аграрна компанія вчиняють дії, направлені на підтримку і фінансування діяльності військових формувань країни-агресора. І в якості доказів цього наводяться покази свідка від 24-го року, який повідомив, що представники перших трьох згаданих вище компаній впродовж 2019-2021 року більшу частину виготовленої продукції з птиці з метою надприбутків постачали для реалізації за готівку на тимчасово окупованих територіях Луганської області. Окремий епізод цього ж кримінального провадження – це звинувачення в тому, що керівництво ПРАТ Володимир-Волинська птахофабрика та й інші посадові особи торгової марки «Епікур» за сприяння посадових осіб Володимир-Волинської міської ради протягом 5 років без належного оформлення дозвільних документів використовували комунальні землі площею 11 гектарів в якості відстійників, тобто поля фільтрації, для того, щоб, власне, туди можна було збирати біомасу промислових відходів. Максе, а як ти думаєш, як вони взагалі примудрилися постачати м'ясо на окуповану територію?
Ну як як, мабуть, в курей просто були паспорти ДНР.